Вітаю вас! Сьогодні в нас прекрасний день, день осіннього равнодення. Це означає, що ми маємо бути вдячні собі та нашому роду. Подивіться на цю прекрасну карту. Це карта старших арканів Імператриця. З чим вона у вас асоціюється? Вона тепла, сонячна, випромінює гармонію та жіноче щастя. Сьогодні ми маємо бути вдячні своєму роду, своєму жіночому початку, все, що пов'язано з жінками, з нашим втіленням. Сьогодні можна бути вдячним всім нашим родичам, можна приїхати, побути з мамою, зробити щось для неї приємне, а також не забути про себе, зробити щось приємне для себе, якийсь подаруночок, те, що буде вам пам'ятним і приємним. Також ви можете подивитися на цю карту імператриці і попросити в неї свої бажання, свої мрії, те, що йде від глибини душі. Це не щось матеріальне, це, мабуть, скоріше про ваш стан, про здоров'я ваше та ваших близьких, те, що наповнює і робить вас в гармонії з собою та світом. Подивіться, побудьте в тиші, настройтесь на цю карту. Бажаю всім прекрасного сонячного дня!